Луцька громада попрощалася із двома захисниками – Сергієм Давидчуком та Віталієм Петруком. Відспівали чоловіків у кафедральному соборі Святої Трійці. З одним із військових попрощались у суботу, з іншим – уже сьогодні. Герої загинули, боронячи батьківщину у Донецькій області. Війна щодня змінює життя родин, які втрачають рідних людей. Надважливо в такі нелегкі часи для нашої держави прийти, віддати останню шану захисникам і поспівчувати їхнім близьким. У суботу, десятого червня, небайдужа громада попрощалася з лучанином Сергієм Давидчуком.
Тепер починається дія від нашого суспільства, місцевого, луцького, всеукраїнського, сімейного, родинного, знайомих. Наскільки ми оцінимо те, от його дух, його свідомість сьогодні бачить нас і буде бачити на майбутнє. І чи наше суспільство не потопче ту жертовну пам'ять тих воїнів?
Сергій Давидчук був призваний на військову службу по мобілізації та загинув п'ятого червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Велика Новосілка Донецької області.
Ніколи ні від кого не залежав, був самостійний, такий, був патріот своєї країни, да й добродушно. Таких тільки й забирають.
Не можу повірити, що його нема. Ну, це просто... Це, ну, чого наших хлопців всіх? От всіх наших волинських хлопців. Всі сидять.
Мій син там, його і мій син зараз там воює.
Да.
Дядько героя теж в складі Збройних сил України боронить кордони нашої держави.
Нема слів, про що говорити. Всі ми будемо там, але світла пам'ять герою нашому, моєму племіннику, який воював зі мною і воює. Я остаюсь на війні.
Поховали Сергія Давидчука на кладовищі у селі Великий Омеляник.
Співчуваємо, це наша родина. Вибачте, вічна пам'ять, хто загинув молодим.
А вже сьогодні, дванадцятого червня, родина та Луцька громада провела в останню дорогу Віталія Петрука. Він став на військову службу за три тижні до повномасштабного вторгнення.
А наш воїн, наш герой, не лише залишиться в нашій пам'яті і в наших серцях, а буде тим прикладом славного воїна, до якого ми скажемо: маємо честь. І він скаже: маю честь захищати нашу батьківщину. Тебе ми з честю поховаємо, а завтра підемо усі в бій.
Загинув герой сьомого червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Донецької області.
То мого брата син. Мені важко, бо в мене свіжа рана чоловіка. Чоловік безвісти загинув, вже півроку не можемо ні забрати, ні поховати, нічого. Я не можу нічого говорити, бо мені дуже важко, я не можу.
Він файний, файний був такий справедливий патріот, ну, такий чудовий хлопець.
Гарний син у батьків, хороша родина, всі його любили.
Всі його чекали з перемогою. Що сказати? Всі будуть його пам'ятати як найкраще. Вічна пам'ять герою. Слава герою!
Поховають Віталія Петрука на міському кладовищі у селі Гараджа.
На жаль, маємо ще дві втрати. В суботу ми провели в останню путь одного нашого захисника, героя Сергія. Сьогодні, в понеділок, провели ще одного нашого захисника, героя Віталія. Щире співчуття рідним, близьким, сім'ї наших героїв. На превеликий жаль, війна забирає життя багатьох наших жителів, багатьох співмешканців, жителів нашого міста, наших сіл, сіл нашої громади. Немає сумніву в тому, що перемога України настане, але просимо у Господа, щоб вона наступила якомога швидше, якомога меншими жертвами.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.